Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Сьогодні у нас дитяча Біблія. Так.
Звершилося. Релігійні лідери сказали Пилату, правителю Юдеї, що Ісус небезпечний і що хоче стати царем. Тоді Пилат запитав у Ісуса, чи правда це? Я справді цар, відповів Ісус, але не від світу цього. Ісус ні в чому не винен, оголосив Пилат. Нема жодної причини вбивати його. Відпускаю його на волю. Проте натовп заволав: Розіпни! Тож Пилат послухався голосу натовпу і наказав солдатам збичувати Ісуса. Вони почепили йому на голову колючу тернову корону. Тоді поклали Ісусові на спину важкий дерев'яний хрест і повели його на гору. На тій горі римські солдати прибили Ісуса цвяхами до хреста, проколовши йому руки і ноги. Вони підняли той хрест. Ісус опинився між двома злочинцями, також розіп'ятими на хрестах. Близько півдня, серед білого дня, раптово настала темрява. Друзі Ісуса заплакали. Релігійні лідери взялися насміхатися над Ісусом. Ти рятував інших? Чому не врятуєш себе? Прости їм, Отче, сказав Ісус. Коли настав час для Ісуса померти, Він заплющив очі і промовив: Звершилося. Ісус завершив те, заради чого прийшов у цей світ, через свою велику любов до людей. Один із послідовників Ісуса, чоловік на ім'я Йосип, поклав тіло Ісуса у новій печері, висіченій у скелі. Після цього наказав прикотити гігантський камінь, щоб перекрити вхід до гробниці. День довгої сумної п'ятниці завершився.
Запитання.
Ісуса поховали в гробниці. Правда чи неправда?
Правда. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал Супер Максим. Всім па-па. До побачення, друзі.